За часів служби в АТО ми вже всі чудово розуміли, що ця війна, котра називалась АТО, потім О О С, вона не може ніяк закінчитись, як ніж повномасштабним вторгненням Російської Федерації. Ми все це розуміли, з двадцять першого року готувалися, хоч були на гражданці, але готувались, формувались, всередині так собі компанії формували, тренувались, напрацьовували навички. І сумки після звільнення в АТО в мене ніколи не були розібрані. Тому що, на жаль, у нас такий є сусід, з котрим завжди треба тримати біля себе сумки зібраними.
Сумки зібраними.
Да. Треба завжди розуміти, що в будь-яку мить це прилетить ніж в спину. Ми їм вже вірили, ми їм вже довіряли, ми вже з ними домовлялись, історія це вже знає неодноразово. Немає абсолютно довіри, і ми можемо з ними колись, може через сотні років потоваришувати, знову почати спілкуватись, можливо, але це не точно. Но ми завжди будемо знати, що у нас мають бути зібрані сумки.